Вітаю вас на уроці з епоксидної смоли та квітів створення 3D-виробів. Ці всі вироби створені з ось таких от формочок. Вони силіконові. Обирайте формочки, щоб вони були товстенькими краями і дном. Тому що, наприклад, ось такі, часто які продаються на Алі, вони дуже тоненькі і вони просто одноразові, навіть одного виробу у вас може не вийти зробити, тому що форма пристане до смоли і ви не зможете вийняти ваш виріб. Ось такі я вже купувала в Україні. Посилання, до речі, у вас є на цей магазин уже. Вони набагато кращої якості. Ось це для вази ось цієї, бачите? Тепер розкажу, як ними користуватися. Якщо у вас форми нові, ви можете їх не чистити. Якщо ви ними вже користувались, то очищуємо їх за допомогою скотчу. Водою вони не дуже гарно чистяться, а от скотч тут дуже гарно допомагає. Ось тут, наприклад, багато блискіток різних. Ми його просто гарненько приклеюємо і відриваємо. Бачите, наскільки гарно він чистить. На плоских формах буває вказано, наскільки вони мілілітрів смоли розраховані. На ось таких от формах часто не вказано, тому ми набираємо води в таку форму. Це вже попередньо, там навіть за день краще це зробити. І скільки буде мілілітрів води, десь приблизно так само буде мілілітрів і смоли. Що класно в цих 3D-формах? Тим, що вони мають ось такі блискучі вже поверхні і не потрібно покривати фінішним покриттям. Так само і краї. Заливаємо ми, до речі, ось так. Це ось в такому вигляді. Вони заливаються. Бачите, ось так. Яку смолу обрати для таких форм? Для тоненьких форм ми обираємо тонкошарову смолу середньої густини або рідку. Для ось таких форм, тут у нас ми можемо навіть лінійкою поміряти більше 1 см, тому ми обираємо товстошарову смолу для цієї форми товстошарову смолу. Для цієї ми вже можемо використати тонкошарову смолу, тут тоненький. Так само і для цієї тонкошарову. Якщо столики ми заливали лицевою стороною до нас, то такі вироби заливаються навпаки.
Зворотньою стороною ми розкладаємо всі квіточки лицевою стороною до дна, так само і тут. Такі вироби створюються в декілька шарів, так як квіти у нас сухі і легкі, і багато з них, які просто у вас спливуть до верху. Щоб цього не було, ми спочатку заливаємо половину або менше половини, як вам буде по композиції гарно, і закріплюємо квіти. Тут я залила половину формочки прозорою смолою, а іншу половину я замішала із перламутром та з таким от салатовим відтінком і залила її доверху. Потім вийняла, і мені залишилось тільки обробити ось ці краєчки. Ось тут можуть бути ось такі бульбашки, ну, це нічого страшного. Тут так само я додала сюди глітеру, просто насипала його в кінчик, залила прозорою смолою і потім залила майже всю, і потім залила тільки ось цю частину смолою з зеленим відтінком, але так як тут у мене також ківі, бачите, і сухоцвіти, я ще сюди заливала фініш. Ось такі підставочки у нас виходять відразу з молду. Вам буде потрібно ще залити сюди фініш, щоб вона була блискуча. Бачите, тут є недоліки. І також сюди фінішне покриття, тут уже воно залите. Зараз ми розберемо саме, як я заливала цю підставочку. Перший шар має бути 0,2 см товщини, але враховуйте, що можуть бути ще бортики, тому рахуємо ще й на них смолу. На цю підставочку розмірами 9 см 18 на 1 см товщини і ще 0,5 см бортик, рахуємо загальну кількість смоли 160 г і бортик біля 40, і має вистачити 200 г смоли. Я взяла на перший шар 80 г смоли рідкої або середньої густини Art Pro або Resin Pro Transparente. Замішуємо, як зазвичай, на перший шар. 3 хвилини до повної прозорості смоли. Чекаємо 10-15 хвилин для виходу бульбашок і заливаємо в чистий молд. Знову таки пшикаємо і викладаємо квіти. Найкраще так не робити, як я тільки що зробила. Бачите, ці пелюсточки, які відірвались, я вирішила все ж таки їх викласти і покласти квітку, тому що вони в мене все-таки трішки уплили. Квіточки викладаються, які вам подобаються. Дивіться, звичайно, щоб вони не дуже виступали за молд. Можна додавати перли, блискітки, все, що вам хочеться. Наприклад, тут я перли додаю.
Проходимося спреєм і залишаємо до затвердіння мінімум на 12 годин. На другий шар беремо 80 грам рідкої смоли. Так само чекаємо 10-15 хвилин для виходу бульбашок, лопаємо їх спреєм і заливаємо наші квіти. В цю підставочку я ще додавала золоту поталь якраз саме в другий шар. Це легко дуже зробити. Беремо просто паличку, макаємо її в смолу, беремо поталь, кладемо кусочок в стаканчик і розмішуємо. І вона дуже гарно сама дрібнеться на шматочки. І цю всю суміш смоли з поталлю виливаємо в нашу підставочку. Збризкуємо так само спреєм і залишаємо до затвердіння. Наступний шар уже фінішний. Раджу вам брати густу або екстра густу смолу. Перед цим ми, звичайно ж, зашліфували нашу підставочку тим способом, яким у вас є. Це машинка, шліф або апарат, або шліфувальний папір. Тут я наливаю фінішну смолу прямо в молді, не дістаючи її звідти. Пшикаю, звичайно, коректором ізопропиловим. І як бачимо, у мене тут після застивання, там, де було пів квіточки спиляно, вона була дуже суха і утворились такі бульбашки. І тут мені прийдеться залити ще раз фінішний шар. Ось я його вже залила, і тільки після цього я дістаю нашу підставочку з молда. Вона легко дістається, тут я просто однією рукою її дістаю, мені не дуже зручно. Але у вас має вийти дуже гарно. Ось така краса у нас виходить. Але ще потрібно буде нанести фінішний шар саме на лицьову сторону, тому що вона або може бути матова, або з якимись дефектами вже з молда. Якщо у вас дуже новий молд і немає взагалі дефектів, можна не наносити.
Після молду ось тут у нас є такі, на камері не видно, можливо, о, ось дивіться, там, де затік фініш, тим більш гострі краї. Все це ми прибираємо пилочкою. Ось така у мене крупна, 80 на 80, 80 на 100 може бути. Ось таким чином беремо пилочку, як для манікюру, і прибираємо під 45 градусів ці всі нерівності.
Коли вона ось так стоїть, не видно, але ось тут от внизу залишається ось такий край. Не блискучий маленький, там, де ви опилювали. Так і залишаємо, а на лицьову сторону я нанесла такий самий фінішний шар. Коли все затверділо, отримаємо ось таку красу блискучу зі всіх сторін.